Всім привіт! На зв'язку Ігор, засновник MORKVA. Якщо ви встановили собі наш плагін UA Shipping або просто окремо нову пошту, встановили її, активували, і у вас не відображаються поля пошуку міста, відділення чи поштомату, то це відео для вас. Справа в тому, що нещодавно WooCommerce додало сторінку Checkout через блочний редактор. І вона має вигляд ось такий, де спочатку вводиться email, потім йде блок з адресою доставки, і можна окремо вказати платіжну адресу. Тобто помінялася ціла логіка взагалі цієї сторінки. Чому так? Тому що люди часто залишають процес покупки на сторінці оформлення, покидають кошик. Для того, щоб потім їх якось повернути, першим ділом потрібно отримати email. Цей email можна як запам'ятовувати у себе на сайті, так і використовувати потім для ретаргетингу і повернення цього покупця навіть на ту ж саму корзину, яку він залишив. Тому що деякий час ця корзина буде залишатися в cookies файлах браузера покупця. Це все дуже класно, але в WooCommerce не врахували підтримку чекаут-менеджерів на даний момент. Точніше, вона поки що недоступна. Можливо, її і врахують. Ну, практика показала, що люди користуються чекаут-менеджерами, і дуже багато звернень було на сторінках підтримки WooCommerce, що коли буде така можливість. Наразі такої можливості немає, і для плагінів, таких як Нова Пошта, Укрпошта та інших плагінів, які використовують функції підміни полів на сторінці оформлення, вам потрібно буде повернутися до старого вигляду, класичного вигляду сторінки оформлення. Як це зробити? Давайте на прикладі нашого тестового сайту разом це зробимо. От в мене є чекаут на нашому тест 4 сайті. Перейдемо в адмінку. Нам потрібно всього-навсього зайти на редагування сторінки Checkout. Переходимо в меню сторінки, всі сторінки, шукаємо, де наша сторінка Checkout, оформлення замовлення, у вас вона може називатися Checkout. От, але ось цей чорний текст означає, що саме ця сторінка активна зараз на сайті WooCommerce як сторінка оформлення. То у вас може бути декілька версій, якась стара, нова в процесі. От. Ми переходимо в редагування.
Ось, відкривається сторінка оформлення замовлення. Це є блочний редактор. Нам потрібно цей блок видалити і прописати класичний шорткод WooCommerce Checkout. Дужка закривається. Зберегти. Тепер, коли ми повернемося на сторінку оформлення, перезавантажимо її. Ось у нас автоматично змінився чекаут на класичний, де в нас вгорі йде повідомлення про промокод, далі йдуть платіжні дані і дані доставки. Це ми зараз бачимо стандартну WordPress тему 2025, яка щойно вийшла з останнім WooCommerce 6.7. У вас це буде виглядати трішки по-іншому, але суть така сама, що йдуть спочатку платіжні дані, потім дані доставки, нотатки. Ось цей блок, він зазвичай йде в боковому меню. От. І в такому випадку, при такому чекауті будуть працювати всі поля, які нам потрібні. Я вибираю місто Дніпро, зараз підвантажуються всі відділення, і я можу обрати або через пошук знайти будь-яке відділення. На цьому це все. Бережіть себе і користуйтесь плагінами MORKVA.